Всіх вітаю на своєму каналі Зварюю по-нашому. І нарешті прийшло моє замовлення, яке я замовляв на Aliexpress. То таке є такий набор. Ось. То є лінза така для тіг сварки. У мене був перед цим обичне сопло було, звичайне. І варило чорним. Ну, чорний шов був. Якби другі рекомендували поставити таку лінзу замість простого сопла, яке там було. Ну, такий наборчик непоганий на Aliexpress замовив. В общем, як вдягну його, закручу, попробую. Потім покажу, як що воно там вийшло. Це на 1,6. На 1,6 є на 2,4. У мене два штуки таких. Ну, не знаю, попробуємо, що воно скаже. І так, зараз поставив я лінзу до себе на этот самий, на сварку. Ну, ось так вона виглядає. Прикрутив усе, зафіксував. Новенька з Aliexpress. Так виглядає. WP9. Не знаю, ще поки що не пробував варити, що вона покаже. Потім, як буду варити, то потім може покажу, які шви вона показує і що можна, які шви варити. Але така маленька, акуратно вийшла. Не так, як на других сварках, сварювальних апаратах. Є набагато більше таке сопло таке. <clears throat> Тож буду варити, в наступному відео там зніму, як вона показує себе в ділі.
Look at your eyes in the blue.
Love me too. Only you.